Представники влади знищили чудову десятинку і тепер беруться за будівлі лаври та поряд з нею. Втім, не всі мафи однаково не подобаються нашим музейникам та владі, що так пильнують естетику наших вулиць, законність та збереженість історичного ландшафту. Виявляється, якщо це будівля У П Ц, тоді вона точно заважає. А якщо когось іншого, то все нормально, хай буде. Договорімся. Сьогодні коротко поговоримо про один маленький, але особливо гидкий момент у кампанії з фізичного знищення Української православної церкви у Києві та її присутності у публічному просторі. Він стосується Печерської лаври. Справа в тому, що у радянського заповідника, який окупує Печерську лавру, знову прокинувся другий базовий інстинкт більшовиків – руйнувати. Перший інстинкт більшовиків, як відомо, відібрати чуже, але його вони вже як слід задовільнили. Зараз настав час другого, що що, а руйнувати, знищувати і доводити до зубожіння наші святині вони тренувалися десятиліттями. Навіть після падіння комуністичного режиму ці люди нищили верхню лавру. Вже рік, як їм дана відмашка відбирати в братії і вірян нижню лавру. Майже весь цей час радянські чиновники погрожують щось знести на території лаври, ніби щось там неправильне, антиісторичне і руйнує такий опікуваний ними так званий аутентичний ландшафт і архітектурний ансамбль. Це, мабуть, імена їх язичних божеств, що у пантеоні атеїстичних чиновників заповідника стоять вище за вірою Христа, інтересів Христової церкви і православного українського народу. Отже, знищення маленького десятинного храму У П Ц дало музейникам з лаври новий імпульс. До речі, навіть у святотатстві зносу десятинки заповідник приймав чи намагався прийняти безпосередню участь. Ми вже публікували частину документів по цій справі, які потрапили до рук нашої команди. Судячи з одного з листів, працівники заповідника Лавра пропонували свою участь в мародерстві. Директор заповідника Остапенко надає згоду прийняти на тимчасове відповідальне зберігання товарно-матеріальні цінності з нашої святині після того, як її знищать. Цікаво, як у ненависного мафу, як вони раніше називали наш храм, раптово з'явилися якісь цінності, які потребують зберігання у музейників. Хай навіть більшовики з музею звуть мистецько-культурні цінності товарно-матеріальними. Совки, що з них взяти? Поки що невідомо, чи були доправлені залишки нашої святині до зони відповідальності гауляйтера Лаври Остапенка. Втім, останній і без того не гає часу. На маленьких будівлях, які побудував поряд з Лаврою монастир, вже з'явилися приписи на знесення. До окупації Лаври це були маленькі приміщення, в яких відбувалися консультації і продаж екскурсійних програм та працювали лаврські крамнички. На думку заповідника, вони руйнують архітектурний ансамбль Лаври. Проте дуже цікаво, що одночасно архітектурний ансамбль монастиря не руйнують всі інші мафи на тому самому майданчику довкола Лаври, в яких розташовані кав'ярні та продуктові магазини, не пов'язані з У П Ц. Який унікальний збіг, чи не так? Чи то просто ці мафи побудовані з винятковою вишуканістю і унікальною історичністю, відтворюють прадавні камниці та кав'ярні, не інакше. Остапенко час надати висновки експертизи їм про це і взяти під охорону заповідника. Що ж, брати і сестри, ми знову є свідками виняткового лицемірства. Ця кав'ярня, наприклад, з'явилася біля лаври приблизно півроку тому, вже тоді, коли чиновники активно хазяювали у віджатій обителі.
На території Верхньої Лаври розташовуються багато торгівельних точок, які просто неможливо було б встановити без дозволу заповідника. В них, до речі, торгують якоюсь псевдоводою з Почаєва від імені П Ц У.
Хай подається.
Тобто як це зрозуміти, відкрили нове виробництво?
Православна церква України поставила лінію по фасуванню води у Почаєві з джерела Іова Почаївського.
Мгм.
Фотографируйте.
Да, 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 да. Да, да, да.
Это легче всего.
Конечно.
Сразу.
семьдесят пять гривен, да? А кто разливает?
Почаев разливает э, в монастыре. У них стоит эта система разлива. Ну, линия.
А.
Это м, м, профессионально закрывается, не так, как у нас мы набираем.
Угу, угу, угу. Я поняла. Но Почаев же это вроде У П Ц. Или ничего страшного?
Церковь.
Ну да.
Нет, там уже есть, отделилась часть, и у нас с этого месяца вода пошла на украинском языке.
Да?
Да.
Свята вода горы Почаевская, ага.
Да, это уже этикетка та же самая сохранили, но только уже нет русского языка. И уже э, раз- э, разливают э, на користь Православной церкви України.
М, то есть разливают П Ц уже.
П Ц У разливает.
Всё.
І все це абсолютно влаштовує чиновників, які гучніше за всіх кричать про засилля торгівлі з боку У П Ц у Лаврі та такий неприємний для їх витончених душ бізнес московських попів. Бо торгівля має бути кого треба торгівля. І мафи погані та руйнують ансамбль лише коли вони належать У П Ц. Запам'ятайте це, бо Україна – це Європа, і саме так і живуть у Європі. Рівноправно і прозоро, по законам. Підтримати нас, як завжди, можна з реквізитами у кадрі. Спаси вас, Господи, за допомогу.